Всім привіт! Мене звати Станіслава Троцюк, я викладач та перекладач з польської мови, а також засновниця онлайн-школи польської мови KanApka. Сьогодні ми з вами продовжимо тему про відмінки польської мови і обговоримо знахідний відмінок. Нагадаю, що минулого разу ми говорили про орудний, і відео про нього я залишу тут зверху або у описі до відео, традиційно. Що ж, знахідний відмінок відповідає на питання кого що. Наприклад, кого я маю? Сестру чи брата? Кого що? Сестру чи кого що? Брата. Або що я читаю? Кого що? Книжку. Чи що я п'ю каву, що я їм? Картоплю і так далі. І ми сьогодні говоримо, як утворити цей відмінок польською мовою. Почнемо ми з чоловічого роду. Давайте подивимося, як ми будуємо цей знахідний спочатку в українській мові. Я маю брата, я маю приятеля, і я маю стіл, чи я маю пенал, чи я маю зошит. Як бачимо, чоловічий рід відмінюється по-різному. Тобто, якщо це брат, приятель чи кіт, ми його відмінюємо. Я маю брата, приятеля, кота. Якщо це зошит, телефон чи стіл, ми не відмінюємо його. В чому ж тут полягає сенс? Ми ділимо предмети на живі і неживі. В польській мові аналогічно так само. Якщо ми говоримо про живих істот, то ми будемо мати закінчення «а». Наприклад, брат, mam brata, przyjaciel, mam przyjaciela. Kot чи pies, mam kota чи psa. Так само, як в українській мові. Якщо ж це неживий предмет, stół, zeszyt, telefon, laptop, то ми не будемо його відміняти взагалі. Mam stół, widzę laptop, oglądam film. Що ж відбувається з прикметником? Прикметник в нас залежить від іменника. Наприклад, симпатичний брат, маю симпатичного брата. В польській мові те саме. Sympatyczny brat, mam sympatycznego brata. Тільки в нас закінчення ого, симпатичного, розумного і так далі. А по польську его. Sympatycznego, wykształconego, mądrego, ciekawego brata. Отже, в чоловічому роді, в знахідному відмінку, якщо мова йде про живу істоту, в нас закінчення его-а.
Mam starszego brata, mam małego kotka. Якщо мова йде про неживу істоту, то ми нічого не змінюємо, і в нас знахідний такий самий, як називний. Nowy zeszyt, mam nowy zeszyt. Ciekawy podręcznik, czytam ciekawy podręcznik. Дуже просто. Є ще один нюанс з іменниками чоловічого роду, які закінчуються на «а». Пам'ятаєте, коли ми говорили про орудний відмінок? Ми говорили, що іменники чоловічого роду, які закінчуються на «а», будуть відмінюватися як іменники жіночого роду. Тут маємо те саме. Тому давайте спочатку ми поговоримо про закінчення жіночого роду і додамо туди ще й чоловічий рід іменники на «а». Отже, іменники жіночого роду, які ж будуть мати закінчення, коли ми питаємо кого що. В нас ми як кажемо? Я читаю книжку, в нас все на «у». Я маю подругу, я готую зброю, «ю» або «у». В польській мові інше закінчення. В польській мові «е» носове. Czytam książkę, mam przyjaciółkę, widzę dziewczynę, kocham literaturę і так далі. Пам'ятаємо, що «е» носове в кінці слова читається як звичайне «е». Отже, «е» носове, але читаємо ми його як «е». До речі, це правило і допомагає нам при письмі зрозуміти, що там має бути «е» носове, тому що кого що – це знахідний відмінок, і ми знаємо, навіть якщо чуємо «е», то в знахідному «е» носове. Звісно, в нас ще іменники жіночого роду є, які закінчуються на приголосну, такі як noc чи rzecz, річ. Вони просто не змінюються. Widzę tę noc чи mam rzecz, так? Просто не змінюється, як і в українській мові. Отже, іменники чоловічого роду на «а» теж в знахідному будуть мати закінчення «е» носове. Наприклад, mężczyzna, kocham tego mężczyznę. Так, «е» носове. Чи dentysta, widzę tego dentystę. Е носове. Але при тому закінчення его в прикметника в нас зберігається, тому що це все-таки чоловічий рід. Widzę przystojnego poetę. Далі, прикметник жіночого роду в знахідному відмінку буде мати закінчення оносове, тобто таке ж, яке в нього було і в орудному відмінку. От давайте згадаємо. Jestem dobrą kobietą, так? І widzę kogo co? Dobrą, ale kobietę, тому що в нас знахідний відмінок жіночий має закінчення е носове, а прикметник залишається з о носовим. Наприклад, czytam ciekawą książkę. Mam nową przyjaciółkę. Co jeszcze?
Uwielbiam muzykę klasyczną. І тут увага! Багато хто завчає порядок слів. Тобто, якщо в нас є в прикметника о носове, в іменника е носове, то люди вивчають так, ага, спершу о носове, потім е носове. Czyli mam dobrą przyjaciółkę, так? О носове, е носове. І в нас є цей порядок в голові. Але в польській мові не завжди порядок слів такий, що спочатку йде іменник, а потім прикметник. Зазвичай воно так і відбувається. Але коли в нас прикметник означає якийсь вид, наприклад, музика класична, музика рокова, це вид музики, то він, прикметник, іде після іменника. І ми змінюємо порядок слів. І тоді ми зробимо помилку, якщо ми завчили, що спочатку о носове, потім е носове, а в нас тут помінявся порядок слів, і ми скажемо «kocham muzykę klasyczne». Якби ви знали, скільки таких помилок я бачила в своєму житті. Просто тьма. Тому ми маємо запам'ятати, що те, що ми любимо, що ми бачимо, що ми маємо, в жіночому роді предмет має закінчення е носове. Kocham muzykę, widzę przyjaciółkę, mam siostrę, lubię kawę, piję herbatę. Запам'ятайте собі, наприклад, proszę kawę. Це найпростіше, що можна запам'ятати, бо <laughs> найчастіше, що ми використовуємо в знахідному відмінку, ми щось замовляємо, так? Запам'ятайте собі, що коли ви хочете замовити каву, ви кажете «proszę kawę». Kawę з е носовим на концю. І тоді ви будете знати, що кава, предмет, має е носове в кінці, а вже яка ця кава буде, то вже буде мати іншу носову голосну, тобто о носове. Запам'ятали? Надіюсь, що так. Кава. Proszę kawę, poproszę kawę. І тоді вже białą чи czarną, так? Poproszę białą kawę. Ось така справа з жіночим родом. І залишився в нас в однині лише середній рід. І тут дуже легко. Давайте повернемось до української. Я маю... Боже, в мене в голові нове сідло. <laughs> Хоча я не їжджу верхи. Я маю нове сідло. Отже, нове сідло, я маю кого що нове сідло. Нічого не змінилося. Так само і в польській мові. В середньому роді називний і знахідний однаковісінькі. Małe dziecko, mam małe dziecko. Nowe krzesło, mam nowe krzesło. Нічого не міняється. Так само, як в чоловічому неживому. Laptop, mam nowy laptop. Але Kot, mam małego kota. Це ми з вами поговорили про однину. Важливий момент. В описі до цього відео я залишу посилання на сайт, де буде стаття, табличка з правилами до знахідного відмінка і можливість зробити вправи для того, щоб закріпити пройдений матеріал. Дуже вам рекомендую зараз зайти, зробити вправи на однину, яку ми тільки що з вами обговорили. В множині, і тут починаються чари-бари польської мови. В множині ми ділимо всі іменники на два роди. В українській мові граматичних родів в множині немає. Все однаковісінько. В польській мові є менсько-особове і неменсько-особове. Що ж це таке? Rodzaj męsko-osobowy – це там, де є хоча б один чоловік. Там nauczyciele, так? Ми знаємо, це вчителі, там є чоловіки. Це чоловічий особовий рід. Чоловік – особа. Зрозуміло, де є чоловіки-особи. Niemęsko-osobowy дуже просто, де немає чоловіків-осіб. Тобто це чоловічий рід, але предмети чи тварини. Це жіночий рід, предмети чи жінки, чи все жіночого роду. Це середній рід. Так, але не чоловіки-особи. Męsko-osobowy. Чоловіки-особи, навіть якщо в нас є, наприклад, студенти, і ми знаємо, що там 5 хлопців і 5 дівчат. Там є ці 5 хлопців, тому ми будемо казати студенci – це чоловічо-особовий рід. А якщо студентки, ми знаємо, що там немає чоловіків, бо це студентки, так? Там, ну, це зрозуміло, якби це були не тільки студентки, то ми би сказали на них студенти. От, студентки – не чоловічо-особовий рід. Так ось, в чоловічо-особовому роді знахідний відмінок буде такий, як множина родового.
Mam dwóch braci.
Widzę tych dobrych mężczyzn, czekam na nowych przyjaciół, na kogo, na co і так далі. Про цей рід родовий ми ще на цьому моєму каналі не говорили. Але коли я знімлю відео про родовий множини, я тут залишу посилання для вас. Це буде трішки згодом. Зараз просто залишаємо цю тему, тому що там ще одна велика тема родової множини, про яку ми поговоримо пізніше. Тобто, просто собі запам'ятаємо, що якщо в нас чоловічо-особовий рід, то він буде відмінюватися в множині і буде як родовий множини чоловічо-особового. Якщо це не чоловіки, жінки, діти, тварини, предмети, то він буде просто як називний відмінок множини. Dwa stoły, mam dwa stoły. Dwie torby, mam dwie torby. Dwa psy, mam dwa psy. Dwa koty, mam dwa koty. Te dziewczyny, widzę te dziewczyny. Nie tych dziewczyn. Widzę te dziewczyny. Mam dwa koty, trzy psy, Cztery szczury w domu. Зрозуміло? <clears throat> Знову ж таки, як творити множину від називного відмінка – це ще одна велика тема. Тому зараз я її розповідати не буду, ми її обговоримо в окремому відео, і коли воно з'явиться на каналі, я залишу тут посилання, щоб ви могли легко переключатися між цими відео. Якщо посилання досі немає, то відео досі немає. Дякую дуже за увагу! Було приємно з вами сьогодні поспілкуватися, поговорити про знахідний відмінок. Не забувайте, що під відео буде посилання на сайт зі статтею, де є вправи, які ви можете одразу зробити, щоб закріпити в пам'яті те, що ми з вами сьогодні вивчили. Муа! До зустрічі у нових відео!